Добрий день, це програма «п'ять хвилин про Китай», я ваша ведуча Лі Сян. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються у Китаї цього тижня. Третього вересня відбудеться військовий парад з нагоди вісімдесятої річниці перемоги китайського народу у війні опору японським загарбникам і світовій антифашистській війні. На днях відбулася прес-конференція, присвячена підготовці до цих заходів. Згідно з інформацією, оголошеною на прес-конференції, військовий парад триватиме близько сімдесят хвилин. Під час урочистостей війська шикуватимуться на проспекті Чанган, щоб пройти огляд генерального секретаря Це Ка Ка Пе Ка, голови Ка Ер та голови Центральної військової ради Сі Цзіньпіна. Далі парадні колони пройдуть площею Тяньаньмень у такій послідовності. Авіаційне з'єднання з прапорами, піхотні підрозділи, з'єднання з бойовими прапорами, колони з бойовою технікою та авіаційні ескадрильї. Уся зброя і техніка, що братиме участь у параді, є китайського виробництва та перебуває на озброєнні китайської армії. Це стане першою масштабною демонстрацією основних бойових систем нового покоління після урочистого параду з нагоди Дня заснування Ка Ер у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Основу показу складатиме новітня техніка четвертого покоління, сучасні танки, палубні літаки, винищувачі. Також будуть представлені наземні, морські і повітряні безпілотні системи, засоби протидії дронам, кібервійськові розробки, зокрема нові безпілотники, зброя спрямованої енергії, системи електронного придушення. Крім того, увагу буде надано передовим зразкам гіперзвукової зброї, системам протиповітряної та протиракетної оборони, а також стратегічним ракетам. Третя комплексна репетиція урочистостей з нагоди вісімдесятої річниці перемоги китайського народу у війні опору японським загарбникам і світовій антифашистській війні завершилася у Пекіні зранку у неділю. Організатори заходу заявили, що це було повномасштабне відпрацювання усіх процесів і усіх елементів, а також заключна комплексна репетиція урочистостей.
Вона була спрямована на перевірку координації між усіма процесами і ланками, що заклало міцну основу для успіху заходу. Усі процеси були добре організовані. Переходи між ними були чітко налагоджені, що дозволило досягти намічених цілей, додали організатори. Третього вересня медіакорпорація Китаю вісімдесят п'ятьма мовами представить світовій аудиторії урочисті збори і військовий парад з нагоди вісімдесятої річниці перемоги китайського народу у війні опору японським загарбникам і у світовій антифашистській війні. У тому числі і українською. Пропонуємо подивитися трансляцію на нашому сайті сі джі ті ен українською та офіційній сторінці у Фейсбуці Міжнародного радіо Китаю. Це п'ять хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.